Нехай весна буде в ваших серцях, будьте завжди молодими, красивими, терпіння вам, миру, злагоди.
Ви мене впізнали? Та що це я питаю? Хто ж не знає почтальйон листоношу Печкіна? Розпишіться ось тут.
Прочитаю, гаразд? Дорогі матусі та бабусі, вітаємо вас зі святом 8 березня. Бажаємо щастя, здоров'я, радості, успіхів на роботі. Ваші діти.
Розпишіться ось тут, розпишіться ось тут. Порядок має бути в усьому. Тепер мені треба швидко їхати. Ось скільки листів у моїй сумці. Зі святом вас! До побачення!
8 березня настало, з днем весни приходить час. Вся країна зустрічає 8 березня у нас.
Це у мам сьогодні свято, ми готові всі як слід, і шлемо ми нашим рідним.
Привітання і привіт! Якось я спитала у весни, ти чому приходиш, поясни, а весна мені сказала прямо, поспішаю я на свято мами. Сьогодні у світлому залі, під поглядом теплих очей, ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей.
Мамо, мамочко, матуся, я до тебе пригорнуся. Ти візьмеш мене за личко, глянеш в очки близько-близько. Я для мами так трудився, у тазок води налив. Як будильник зупинився, то я з милом його бив. Бабусенько мила, бабусенько рідна, онукам та дітям ти завжди потрібна.
Вітаємо любу бабусю зі святом і зичимо щастя, здоров'я багато.
Бабусенька мила, я твоє внучатко, трішки неслухняне, мале зайченятко, трішки неслухняне, мале зайченятко.
Ведемо, дружно з бабусею ми живемо.
Вітюнь, будь ласка, в магазин сходи за сірниками. Ідея. Ну й морока, сама йди, я твір пишу, роблю важкі уроки.
Мама просить сина: "Синку, винеси сміття". "Мамо, я тільки сів". "Що ж ти робив до цього?" "Лежав".
Незнайко, уяви, що ти школяр і тобі потрібно встати раніше, щоб не запізнитися на урок. Вранці мама розбудила тебе, що потрібно сказати?
Ой, мама, давай швидше снідати, а то я в школу запізнюсь.
А ще раніше що потрібно сказати?
Мама, ти мені сказати, забув, куди з вечора їх поклав.
А ще раніше?
Ще раніше? Ой, мама, чи ти мене будеш? Ще рано.
Ні, ти забув, що маму в першу чергу потрібно сказати: "Допоможіть, діти". Доброго ранку!
А, доброго ранку, зрозуміло.
І зараз кожен з хлопчиків вас привітає і побажає те, що він вважає саме найголовніше в житті.
Я хочу, щоб вони знайшли лампу Чіра.
Хочеться побажати всім щастя, здоров'я, терпіння, натхнення, злагоди, любові і щоб завжди усі були здорові.
Сонечко засяяло золотими барвами, коли про матусеньку пісню заспівали ми, пісеньку про неньку, ля-ля-ля, пісеньку про сеньку, ля-ля-ля.